От ми сьогодні дискуємо під кукурудзу. 16 квітня сьогодні. Ми не оранка, а дисковка, і потім буде культивація. Саме під кукурудзу. У нас, дивіться, от вологи тут, ой, ну тут шикардос просто, гляньте. Он, волога є. В принципі, от сьогодні ми так спільними зусиллями сьогодні задискуємо. От. І завтра культивація буде. І вже післязавтра ми плануємо посіяти кукурудзу. Яку кукурудзу, ну я там зніму невеличкий обзор. Глянемо. Знов таки будемо порівнювати кукурудза по оранці і кукурудза по ось дискування та культивація. Все це ми будемо порівнювати. Яка різниця, де краще, де гірше, все це ми побачимо. І, власне, сьогодні прийшов день для кукурудзи. Дочекалася вона і свого часу. Нарешті сіємо ми нашим ЮМЗ, звичайною супенкою. Я не буду показувати там саму супенку, сам ЮМЗ. Думаю, вам це не цікаво буде сьогодні. Таких відео багато. От, зразу скажу, що я хотів робити реставрацію цією зимою. В принципі, відреставрувати СУПН, коли не вийшло з однієї причини, нема де. Ну, якось на вулиці воно не йде робота зимою. Гараж тільки що, ну, можна сказати, він вже є. Тому буде далі багато що цікавого буде. І реставрація ЮМЗ, правда, іншого, це синій той ЮМЗ. От, і дві сівалки будемо робити, тому таке я знімати не буду. Що стосується кукурудзи, я вже відрив її. Скажу чесно, дуже важко її знайти. Тому я не хотів оце рити, втрачати час тут. Загалом отак виходить 4 на 1 метр. От. Сіємо на четверту дірку. Це виходить по глибині, десь глибина до 10 сантиметрів, ну 8-9, буває 7, тобто від 7 до 9, буває, що 10 сантиметрів глибина. Лягає вона на сиру підошву, вологи тут дуже багато. От, далі рити, мабуть, я не буду, бо, повторюся, знайти його дуже важко. Так, ну, спробуємо трошки знайти.
От, сіємо ми поки що селітрою. Чому поки що? У нас залишилось 5 мішків селітри. От, ну і хай сюди все йде вже, нічого докупати не будемо купляти вже. 5 мішків на 2 паї, на 11 гектарів. Це, звісно, мало, ну наскільки хватить. О, десь була тут кукурудзина. От, знайшлася, да, ну, ось виходить, да. Ну і там десь четверта, да, 4 штуки на метр. На метр. Земля у нас класна, повторюся, умови для кукурудзи дуже хороші. У нас тут була, ми дискову борону пускали, дисковка, і потім звичайна культивація звичайним старим культиватором. Тобто нічого такого, але земля в прекрасному стані. Приємно її брати в руки, тобто, ну, ділянка дуже класна. А ділянка це у нас отам горох, хто бачив відео, з краю два паї гороха 11 гектарів, потім чужий пай, там людина, до речі, також кукурудзу посіяла. І біля чужої кукурудзи у нас буде два паї, 11 гектарів своєї кукурудзи. Знов таки, <laughs> як завжди, будемо порівнювати сусідську кукурудзу, свою кукурудзу. О, тут у нас чужа пшениця. Ну, день у нас такий, знаєте, дуже похмурий вийшов день. Зранку якось так було холодно. Потім годинку-дві було так спекотно. І зараз знову у нас як дощик хоче піти. Але навіщо нам той дощ? Нам треба відсіяти, а потім попрацювати вже хімією. От, і хай вже йде той дощ. <laughs> Можна відпочити пару днів. От. Ну, в принципі, стосовно кукурудзи все. От. До речі, який сорт, я так подумав, який сорт сусід сіяв, я не знаю. Ну, думаю, потім, як вже буду знімати відео, будемо порівнювати, я вже вам скажу, який то сорт. От, і буде цікаво, що дві ділянки абсолютно поряд. От. Ну, все, до побачення всім. Досіваємо ми вже ділянку з кукурудзою, два паї, 11 гектарів. І от, як завжди, з зірочками цими ми сіяли на 19-19. Ну, в принципі, сіяло нормально.
Купили ми всього у нас 8 мішків кукурудзи Піонера, да? Посівна одиниця. Але під кінець показує, що ну, нібито багато залишається. Ну, вирішили перевести на 19-21 зірочку. Тепер виходить, що залишається тут зовсім небагато. А виходить, що може не вистачить тепер. Ну, в принципі, це, мабуть, у всіх така проблема, що сіє-сіє, і потім починаєш там міняти висів, норми висіву там і таке інше. От. Тому я думаю, не один я такий, це у всіх така проблема. Всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на кукурудзу. І кукурудза у нас в цьому році не проста, а золота, і це Піонер. Піонер. <laughs> Це дуже відома фірма, всі її знають. От. Що у нас за сорт? Ну, давайте мішки подивимось. Мішки у нас, тут ви бачите, що тут написано. Значить, читаю, воно не видно, але я прочитаю зараз. Сорт у нас P9911 F1, 80 тисяч у нас зернин тут. Грудень 17-го року, місяць та рік пакування, фракція калібрування МР, протруєно. Я не знаю, піонер це справжній чи не піонер, важко сказати. Що у нас тут? Я його повністю не відкривав. І так він виглядає, і дивимось. Ну, чесно кажучи, воно не дуже вражає на перший погляд. Скажімо так, зернинка сама, знаєте, так ніби висушена добряче на сонечко. Добре це чи погано знов таки. Ну, попадаються такі, знаєте, ось такі як надуті зернинки. Але от в основному, зараз так покажу, в основному таке враження 50 на 50 на перший погляд. Ну, Попадаються і биті, я сразу скажу. Різне попадається. Ну, є такі, да, знаєте, так, надуті такі гарненькі зернятка. От. Але, повторюся, враження такі собі. І ціна, як ви розумієте, це вже не оржиця, як по тому року ми брали оржицю. От вам буде наглядний приклад. Оржиця чи піонер.